Підрив Каховської ГЕС став великою трагедією для України, яка завдала шкоди як місцевому населенню, так флорі і фауні Херсонщини та прилеглих областей. Більшість дослідників сьогодні вважають, що підрив стався зсередини, а доступ до Каховської греблі мала лише російська сторона. Більше того, Росія досі не допускає на окуповану територію ООН для розслідування та допомоги постраждалим. І в цьому випуску ми поговоримо про те, навіщо ж була підірвана Каховська ГЕС і що це може дати російській стороні. Підрив Каховської ГЕС стався шостого червня двадцять третього року, обидві сторони стали звинувачувати один одного у події, проте попередні розслідування свідчать про внутрішній підрив дамби, доступ до якої мала тільки Росія. Більше того, це завдало суттєвої шкоди українській стороні, про що далі й поговоримо, а Росія від цього фактично нічого не втратила. Та й сам Путін проговорився, що підрив дамби зірвав український контрнаступ. З погляду міжнародного права це військовий злочин, він закріплений у Женевській конвенції сорок дев'ятого року. Підрив ГЕС нічим не може бути виправданим, навіть якщо це носить суто військові цілі, оскільки завдає істотної шкоди цивільному населенню. Перше, про що варто сказати, це зрив контрнаступу на цьому напрямі. Підрив Каховської ГЕС відбувся буквально в ті дні, коли українська армія готувалася наступати на інших напрямах, ймовірно, перехід на лівий берег був одним із напрямів для Зе Се У. Принаймні, західні аналітики ще задовго до українського наступу зазначали, що, ймовірно, перехід Дніпра стане одним із напрямів, швидше за все не основним через обмеження щодо прохідності, тим не менш міст через Каховську ГЕС міг стати основним наступальним напрямом. Більше того, боротьба за острови на гирлі Дніпра точилася й раніше, українська армія контролювала частину островів, які могли стати плацдармом для подальшого наступу. За підсумками підриву ГЕС подібна операція зірвалась, перехід Дніпра виявився неможливим, всі мости виявилися повністю недоступними, а острови на Дніпрі затоплені. Більше того, сама річка Дніпро стала ширшою, що ускладнює перехід українських військ. Українська сторона офіційно каже, що це не змінило їхні плани на контрнаступ, проте достовірно ми про це не знаємо. Щодо самого місця Каховської ГЕС, то воно почало міліти та висихати, проте досі недоступне для проходження техніки і навряд чи стане прохідним. На додаток до цього, створивши на території України катастрофу, Росія змусила її відтягнути інші ресурси на порятунок людей у зоні лиха. Це військові, які допомагали з евакуацією, це сотні машин, які перевозили людей та постачали продовольство, це і фінансові витрати тощо. Загалом прорив дамби на короткий термін завдав Україні чимало проблем, що могло б побічно вплинути на контрнаступ.
Другим чинником можна назвати новий виток ескалації та спроби схилити Україну до переговорів. Підрив Каховської ГЕС став новою віхою у цій війні, хоч і залишився практично непоміченим міжнародною спільнотою. Однак навіть Шольц заявив, що після цієї події війна набуває нового виміру, стало очевидно, що Росія готова йти на техногенні катастрофи на території України, та підрив ГЕС – це важливий прецедент у цьому ключі. Нинішні розмови вже пішли про можливість підриву Запорізької АЕС, а Байден заявив, що ймовірність застосування Росією тактичної ядерної зброї існує. Отже, підрив ГЕС став ще одним сигналом для світової спільноти та України, що може бути гірше. У свою чергу у Кремлі вже не перший день говорять про можливі переговори і, мабуть, саме до них намагаються схилити Україну. Важливою умовою з російського боку є так зване прийняття територіальних реалій, що склалися, тобто фактично визнання вже окупованих територій і заморозка конфлікту. На цьому етапі війни це найкращий варіант для Росії. Ще однією загрозою для України після підриву ГЕС стала загроза Запорізької АЕС. Крім того, що існує загроза її підриву, про що заявляє українська розвідка, сама ж Запорізька АЕС суттєво залежить від Каховського водосховища, яке нині спорожніло. Так, для охолодження ядерних реакторів використовувалася вода з Дніпра, проте через її обміління є ризики, що насоси перестануть працювати і не зможуть перекачувати воду для охолодження реакторів. Це може закінчитися ядерною катастрофою на території України, порівняною з Фукусімою. На даний момент МАГАТЕ та український Енергоатом не бачать суттєвих проблем у роботі охолоджувачів, проте зазначають, що загроза залишається. Так що до всіх вищезгаданих причин додається ще й загроза виведення з ладу ядерних реакторів і водночас витік радіації, що може зробити непридатними для життя великі найближчі міста, такі як Кривий Ріг та Запоріжжя. Сумарне населення цих міст перевищує один мільйон. Прорив Каховської дамби має також серйозні середньострокові та довгострокові економічні наслідки для України. Каховська ГЕС була одним із системоутворюючих об'єктів на всьому півдні України, яка відразу вирішувала безліч проблем у регіоні та навколо неї буквально вибудовувалася вся економіка регіону. Найочевидніше – це енергетика. Каховська ГЕС повністю ліквідована та її доведеться зводити з нуля, на це підуть мільярди доларів та роки будівництв. Сама ж ГЕС потужністю в триста п'ятдесят один мегаватт. Як уже було сказано вище, від неї також залежить і Запорізька АЕС, яка є найбільшою в Європі потужністю у шість тисяч мегаватт. Це найважливіший енергетичний об'єкт в Україні. Є ризики виведення його з ладу. Окремі проблеми спостерігаються із постачанням води у регіони, а саме у чотири області – Херсонську, Миколаївську, Запорізьку та Дніпропетровську. Усі вони живилися з Каховського водосховища. Сьогодні вже у деяких містах склалася критична ситуація з водою, її просто не вистачає, від цього постраждають мільйони людей.
Дефіцит води серйозно позначиться на економіці регіону. Стане промисловість залежна від води, не зможуть повноцінно працювати комунальні підприємства, а також буде проблемно обслуговувати сільськогосподарські потреби. Водосховище було важливим елементом зрошення регіону, внаслідок чого врожайність у регіоні знизиться. Більше того, названі вище регіони є буквально житницями України, які приносять рекордні врожаї щороку. Щоправда, Одеська область також займає важливе місце у цьому процесі. Загалом руйнація дамби має довгострокові наслідки для української економіки, для її відновлення потрібно істотні кошти, а Україна в роки її відсутності втратить суттєві прибутки. Кілька слів можна сказати і про удар по екології. Різкий схід води вже суттєво вплинув на флору і фауну регіона, що знищило сотні тварин, дерев тощо. Такий стан справ може позначитися і на місцевих жителях, особливо з огляду на нинішні екологічні проблеми. Наприклад, було відомо, що під час підриву у воду потрапили сотні тонн моторної оливи, а у Чорному морі вже було виявлено деякі хвороби. Чи зазнала Росія якісь втрати від цієї події? Понесла, але відносно невеликі, порівняно з Україною. Головною втратою є відсутність води у Криму, оскільки вода пішла з Каховського водосховища. З початком повномасштабної війни російські війська отримали знову доступ до води, яку раніше постачали до Криму, та відкрили шлюзи. Проте це буде не критичною проблемою для Криму, оскільки до війни Росія використовувала інші джерела води для Криму і фактично вирішила цю проблему. Другою втратою для Росії є затоплення своїх позицій на лівому березі. Навіть були свідчення потоплення не тільки позицій, та й своїх військових, які звідти не встигли піти. Враховуючи великий розлив, форсування Дніпра зараз є фактично неможливим, тому втрата невеликої лінії оборони нічого по суті не змінить. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що підрив Каховської ГЕС, ймовірно, є ще однією точкою ескалації з боку Росії з метою змусити Україну пойти на переговори і поступитися землями. Водночас такі дії завдали серйозної економічної та гуманітарної шкоди Україні, а також відрізало Зе Се У від можливості наступати на цьому напрямі.